Дивіться, друзі, такий в нас вже фарао. Бачите, довгий. Зараз таку його візьму. О, дивіться. Доволі такий вже. Немаленький. Один лежить, он другий лежить. Он ще більший, бачу, лежить, дивіться. Зараз підійдемо до нього. Все позаплітало. Цей взагалі, дивіться, який вже лежить. Бачите? Дивіться, таку в руку його беру. Це вже такий, дивіться. Гарний, великий. У нього ще якийсь лежить. Дивіться, наші жако видніються. Ну, так вже заплетене все, що вже це тільки по ньому ходити топтати. Ось хочу показати, це в нас фарао. Бачите, який в нього листок. Такий ось. А ось у нас, ну тут треба дивитися, що я так і не скажу, що це. Бачите, таким крупним великим листом. Треба дивитися по бірочкам. Ну ось так. Заплетене все. Це ось, друзі, Red Star. Бачите, який лежить. Один. Далі ще одного замітив. Бачите? О, дивіться, то вони тут є. Ще один, ще один. Ось дивіться, на одному квадратному метру один, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Ті що ось побачив. Тоже, в принципі, в'яже нормально.